Частина друга. Ракети-носії. Двигун F один, який встановлювали на першому ступені, до цього часу залишається найпотужнішим рідинним ракетним двигуном в історії ракетобудування, а в Сатурн п'ять їх було цілих п'ять. Сьогодні за технічними параметрами вирізняються К Р Н виробництва американської корпорації SpaceX, що належить винахіднику Ілону Маску. Так, Falcon дев'ять стала першою ракетою-носієм частково багаторазового використання двадцять другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона доставила в космос одинадцять супутників, після чого її перший ступінь вдало приземлився на майданчик, розташований на мисі Канаверал у Флориді. Багаторазове використання К Р Н значно зменшує витрати на запуск, оскільки раніше перші ступені ракет, відокремившись, просто падали на землю й самознищувались. Одноразова важка ракета-носій Аріан п'ять, гусеничний транспортер НАСА для перевезення ракет. Запуск ракети-носія Falcon дев'ять із спутником, супутником на борту, вертикальне приземлення першого ступеня Falcon дев'ять, Falcon дев'ять виконання десятої місії, ракета-носій Vega на навколоземній орбіті, ракета-носій вид знизу. Ракета Falcon Heavy С Ш А, перший запуск якої відбувся шостого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, сьогодні очолює список К Р Н з найвищими показниками вантажності. Вона зовсім недавно посунула з першого місця Дельта чотири Heavy, яку свого часу побудувала американська компанія Boeing. Розрив між ними істотний – шістдесят три вісімсот, шістдесят три тисячі вісімсот кілограмів проти двадцяти восьми тисяч сімсот дев'яноста кілограмів. Крім того, Falcon Heavy, стартова вага якої становить півтори тисячі тонн, є найважчою ракетою у світі, до того ж і найпотужнішою. Її оснащено двадцятьма восьмома маршовими основними двигунами з максимальною тягою у вакуумі дев'ятсот чотирнадцять кілограмів. Кожен двадцять сім з них працюють одночасно.